Ой, за гори, за туману, там, де вітер вже не спить, ідуть в полі отамани, земля ходить та й дрижить. Ой, за гори, за туману, там, де вітер вже не спить, ідуть в полі отамани, земля ходить та й дрижить. Ой, за гори, за туману, там, де вітер вже не спить, ідуть в полі отамани, земля ходить та й дрижить.
Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Значить, тако дивіться бігом. Перше, за поломки за все буду говорити. <laughs> Бачите, прив'язав, блядь, це піздець, на. Лопнув. Ой, блядь, а як тебе? Сука. О, лопнуло нахуй. Розперло тормоза. Щас покажу, це просто піздець. Да. Так. Треба йти. Я вчора вивозив мусор, щось заскриготало. Думаю, йо-моє, блядь, що таке? Я вже думав, все, приїхав. Але так, заскриготало і перестало. О, блядь. О. Сука, о. Все, розбило. Оця во хуйня винувата. Це, кстати, мені треба. Дебілізм просто. Ну, хоче на мене, блядь, напасти, сука, тікай на. Так, давайте глянемо. Це в пізду через те, що я не їжджу. Ну, тормоза в мене тільки з лівої сторони вже давно один хрен. Так, глянемо давайте, якщо я влізу. Ось стоїть великий шків, якщо ви бачите, і стоять великі ремні. А як прочитати, що то за ремні? А може тут якось можна буде прочитати, хер ти прочитати. Тільки є один нюанс. Вони не натягнуті, в мене лопнуло натяжне. Тому я буду... Де ця хрень? Я вже десь провтикав її. А! Буду сьогодні чи завтра робити оцього все-таки натяжного ролика. От вони так нормально, сантиметрів на 5. Але вони не буксують зараз, типу нормально. Тобто трактор їде і так далі. Хочете в роботі побачити в швидкості, на днях будете бачити. На днях я візьму плужка в людини, попробую два корпуси тарабанити, 2 по 25. Я думаю, що потягне. О, однозначно потягне. О, вітерець, може бути дощ. Не дає курва молотити. Чим я займався 3 дні, що тако не міг ніхерна зробити. Щас я вам покажу. Ну, барабан, звісно, це, бля, піздець. Але вся херня була, весь шум з тої сторони, тріск був через той барабан їбаний. Падлюка він. <clears throat> Вот, я перекривав гаража. Я вважаю, що нормально перекрив я його.
О, вітер дує. Я не взяв мікрофона, хлопці. Супер. Деякий шифер новий, деякий випраний з перволь, деякий взагалі хер знає який. Не піддається пранню, скажімо так. Щас. Ну тут, ну так, типа. Перекрив. І на наступному тижні будемо ось там, це все нахуй забирати, робити порядок. І ставити гаража. Опача, ти що? Пропаща душа. Ставити гаража нарешті для трактора з тої бляхи, що вже стільки часу куплена і так далі. Ось такі нюанси. Побачите в роботі, як він буде тягнути. У нас дуже мокро, звісно. Дуже охота попробувати. Що поржавіло, я вам скажу, а з тої сторони ні. Собака, це все собака винувата. <laughs> Тепер догадуйтеся чого. Чого іменно собака. Паскудник. Отакі нюанси. Ну нічого, тут ніде. Опять-таки я тут гепався по всяких ямах, по всьому не побило нічого. Все нормально. Отак вийшло. Той в сторону трохи сунувся, я його там закріпив, а той на своєму місці лишився. Ну він нікуди більше не втікає. Просто якось так по-дурному получилося. А цей барабан так і заклинив, так його заклинило і обірвало через те. Він провернувся. Така проблема. Гімно це все, розумієте? Це треба робити на ексцентриках тих, не на ексцентриках, на тих циліндриках, як задні хоча б барабані вже, ну хоча б такі, як задні Жигуля, для прикладу, да, зробити, щоб воно розпирало. Це можливо, і я це зроблю. Бо є робочий циліндрик, головний тормозний, є барабани, є колодки, є все, типу, в зборі ця херня. Тільки треба придумати, де його тут, отак, як закріпити, щоб було добре. Чи десь тут всередині на колесі, чи що, бо воно велике ж. Я думаю, що можливо якось я його всередині та і закріплю. Отакий нюанс, отак треба зробити з тими гальмами, щоб вони дійсно були. А так, поки барабан, як то кажуть, тримається, бо я його не хочу розбивати на куски. І знімати цю херню не хочу. Я його бив молотком, я спочатку хотів розбити. Хер, нічого не вийшло. Аж, сука, як хочеш спеціально, то не поб'єш. А так десь легенько цок, і воно лопнуло. Дебілізм, самий натуральний. Да, з тракторцем завжди якісь мусять бути нюанси. Але з коробкою, тьфу-тьфу, з мотором тим більше. Щас ще мені спрей привезуть, бо я не той спрей купив, смазочки. І будемо ще ліпити, пробувати ставити цю турбінку, дивитися, як воно і що воно. Ну, але мені подобається, як зараз трактор працює, що може крунути, завести його, дати газку. Ну, нормально, типу, все. Давайте зараз глянемо. Just a moment. Треба пляшку зняти, бо вона зараз як полетить в квітки, а туди не можна йти. Так. Опа, вроді би не на передачі. Ага, на передачі, бляха-муха. Трошечки газку.
Ну, трошки. А ну-ка. Ну, його трошки так. Є вібрація, однозначно. Ну, оберти набирає він нормально, як на холодного зразу, так, да? Значить, все добре. Значить, все хорошо. Що таке там? Тишина в залі. Отаке то, хлопці. Трошки газнув, завів, такі нюанси. О, от вам ремні. Ха, якраз совпало, не, пацани? Б2240. А стояли в мене, стояли в мене. Б2140. Тобто, да. Ні, це внутрішній Б270. Це значить, виходить, 7 см довші ремені. Але я так зробив для того, щоб мотора трохи було відперти від панелі. Бачите? Тепер є тут просвіт. Бо тоді воно впиралося, мені аж гнуло руля. Розумієте, це велика проблема. І ще там зірвав різьбу, навіть двома гайками натяжному, і скрутив цього вон. Зроблю натяжне, ще трошечки підтягну мотора вперед і поставлю цього. Його, як то кажуть, витягну в цю сторону. І поставлю ролика цього, то що мені Віталік зробив. Все буде нормально. Такий коротенький огляд, хотіли тракторця побачити. Все, чікі-піки, черемири. Добре є. Добре є все. Ця херня взагалі до лямпи ні на що не впливає. Все, міст цілий, все ціле. Тьфу-тьфу, хлопці. Все добре. І я ж з тим весом постійно ж їжджу, по всяких ямах. Як заїду на, бляха, за колгосп вивозити сміття, це, бляха, це капець нахер. От ця херня, за яку я говорив. Бачите, воно било, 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 блядь, сюди. Ну на які? На отакі відстані, хлопці, це які? Це ти виїжджаєш на якийсь горб чи в якусь яму і тебе трактора цілого перекошує. Та балка для того треба, щоб вона перекошувалась, і ти їхав прямо, як то кажуть. А то вивертає, тут вивертає задні колеса. Я так не один раз, хлопці, застрягав, коли повністю одне колесо в воздусі. І все. І тоді мусово або назад, вперед ти не, назад блокировка не срабатує. Все, піздець.
Там і откопував я його, і що хочеш. Ну там, як по пісок десь поїдеш в тих ямах, де провалишся, тут без передка ти не виїдеш на піскові, так що, якщо що, тут нема що грішити ще. Ну, але тоді він зовсім без грузів був, ні спереду, ні ззаду. Ой, як пшениця лупає. Треба молотити, блядь, треба молотити, сука, ніхто не молотить. Такі 25 сотих змолотив і все. Так, добре, щось я затягнув відос. Добре, хлопаки, такий кусочок. Наразі будьте всі здорові.